Ну, це виходить у нас вхідний тамбур, так само називаємо. Сюди ми спускаємося і заходимо в гостьовий тамбур.
Олег Костецький показує смарт-бункер, який він разом зі своїми партнерами розробили для різних категорій населення.
У нас буде тут туалет, буде рукомийник, у нас буде тут душ, бойлер стояти.
Інженери-проектанти розробили три категорії бункерів – для родин, для громадського користування та для військових.
Ідея створення підприємства, яке б виробляло компактні бомбосховища, компактні, недорогі, мобільні. Суть мобільності полягає в тому, що це бомбосховище можна облаштувати як безпосередньо в зоні комунікацій, так і автономно, тобто, умовно кажучи, в лісі, в полі, там, на дачі і таке решта. А ця ідея вперше з моїми партнерами виникла в кінці січня, коли вже в атмосфері і світу, і Європи, і України відчувалася напруга, коли вже десь було зрозуміло, що, на жаль, ситуація в світі погіршується, але то було просто ідея. З'ясували, що, виявляється, такий ринок в світі існує. Зокрема, декілька потужних фірм є в Сполучених Штатах Америки, в Ізраїлі. Наші інженера-проєктанти, один з наших співзасновників, він проєктант, інженер, ми цей досвід вивчили і спроєктували його на наші українські реалії.
Цей бункер розрахований на сім'ю від 4 до 5 людей.
Зліва у нас буде кухня. Далі у нас буде тут диван, зона відпочинку. І далі ми переходимо в технічний тамбур, фільтраційна система тут стоїть, ми, до речі, її самі зробили. З правої сторони у нас буде знаходитися система автономного забезпечення води та електрики. Тобто у нас тут буде знаходитися ємність на 200 літрів води. Також є води ззовні, ми можемо запитатися назовні водою.
Це бомбосховища комфортні, повністю забезпечені всіма засобами для комфортного перебування. Категорія Family – це там від 2 діб до самі укомплектовані наші моделі, це до 30 діб. Чисельність від 4 до 8 людей може перебувати абсолютно автономно, десь орієнтовно там від 480-500 тисяч гривень.
Крім того, бункер не пропускає вологу, а ще має витримувати різні загрози.
Ну, якщо дійсно якесь іде ураження там, радіологічне, біологічне там, чи будь-яке, є можливість перекривати створки і робити внутрішній клімат, щоб сама система фільтрації проходила тільки всередині.
Крім того, можна підключити бункер до централізованих мереж або забезпечити його живленням від генератора.
Почала там тривога, спрацювала, люди спустилися, сидять, тривога пропала, ми вийшли назовні. Ну, якщо вдруг, не дай Боже, буде така потреба, то можна собі поповнювати цей запас і води, і електрики, і акумуляторів, доводити, ну, до До скільки хочеш.
Окрім бункерів для родин, проектанти розробили сховища, у яких зможе перебувати від 30 до 100 людей. А ще підприємці планують робити бункери для військових.
У нас розроблені вже плани, макети, креслення якби медичного блоку. Це так планується, щоб, ну, опять-таки, при тісній співпраці з військовими ми хотіли би чути від них так само побажання, бо ну, їм якнайкраще знати, що їм потрібно. Ну, це такі типу операційних, швидких операційних блоків. Планувалися так само командні центри, командні пункти маленькі, дуже багато переміщень, десь наступають, десь відступають, щоб можна було, ну, не копати, не витрачати час. Можна так само замовити модуль, привезти на місце, змонтувати його, там, по суті, там, викопати яму, зробити перекриття, щоб там, ну, там, при обстрілі там, не деформувало його, там, і сидіти вже можуть міні-пункт командний зробити, тобто можуть військові собі вже там якісь там, ну, проводити якісь там свої там операції.
Катерина Сірук, Назар Мідріган, Суспільне новини, Рівне.